Дорогий друже Юрію Володимировичу, сьогодні твій ювілей, і я хочу привітати тебе від усього серця. Ми з тобою знайомі так давно, що наша дружба стала частиною життя. Ми працювали разом, підтримували один одного у складні моменти, ділили і радощі, і турботи. Ти є людиною великого серця, щедрим, справедливим, надійним. Я пишаюся тим, що саме тебе можу назвати другом.
Юрію, сьогодні тебе вітають не просто друзі й сусіди. Тебе вітають ті, хто щиро цінує і поважає. Твоя відвага і служба на фронті – це приклад справжнього чоловіка, захисника, патріота. Ти захищав рідну країну, а тепер твоя присутність і доброта захищають людей навколо тебе. Нехай у твоєму житті буде мир, тепло та спокій. Нехай ті сили, що ти віддав Україні, повернуться тобі у сторазовому благословенні. Нехай у твоєму житті буде мир, добробут і гармонія. Нехай доля дарує тобі тепло, міцне здоров'я та багато щасливих років поруч із тими, кого любиш.
Друже, нехай удача супроводжує тебе, радість наповнює кожен день, а в домі завжди панує любов і спокій. З п'ятдесятиріччям, Юрію! Дякую долі за те, що йдемо поруч в житті. І пам'ятай, у будь-якій ситуації ти можеш розраховувати на мене. Сьогодні, завтра і завжди. З найкращими побажаннями, твій друг і сусід Попенко Василь Петрович.
Юрію, вітаю з днем народження!